Привіт, я Інна і ви на моєму каналі. Пропоную разом зі мною зібрати сьогодні букет з чарівних еустом та ніжних гортензій. Форми гортензії чарівниці, силочка на її групу з її формами буде в описі цього відео, а також використовуємо гортензію Наталії Гречко. Посилання на її групу також буде в описі цього відео. Букет будемо збирати в дерев'яному кашпо. Посилання, де я беру дерев'яні кашпо, також буде в описі цього відео. І давайте почнемо наш збір. Перше, що нам необхідно, це підготувати кашпо, а саме зробити наповнення. В вигляді наповнення я буду використовувати будівельний матеріал Піноплекс. Вирізаємо його за формою нашого кашпо і вставляємо всередину кашпо. Фіксуємо на дно його за допомогою клею пістолета. Починаємо збирати букет із гортензій. Я хочу зробити букет, аби він з однієї сторони був з гортензіями, а інша сторона, більша сторона, була у нас еустомка. Будемо доповнювати бутоном. Бутон у мене не еустоми, я буду використовувати бутон іриса, але він дуже схожий на бутон еустоми. Також буду використовувати бутончики від гладіолусів і будемо використовувати ріпішок. Ріпішок в мене Каті Дьомкіної, також буде посилання на її групу в описі цього відео. І будемо використовувати зелень, також буде посилання, де я беру зелень, в описі цього відео. Квіти будемо ставити на шпажки. Встановлюючи першу квіточку гортензію, я задаю висоту нашого букета. Необхідно пам'ятати обов'язково про те, що висота букета не повинна бути нижча, ніж сама висота кашпо. Тобто ми повинні виміряти так, аби висота шапочки нашої була на більшу половину нашого букета, а в ідеалі така сама по висоті, як і висота кашпо. Тоді буде виглядати гармонійно наш букет і дуже симпатичним, гарним. Тому не забувайте про це правило. Встановили квіточку і спускаємося іншими квіточками донизу. Перекладаємо квіточки з зеленню, аби не було пусто, і доповнюємо таким чином образ нашого букетика. Гортензії у мене залиті в однотон і протоновані саморобними тінями. Тіні я робила сама за допомогою фарбника для мила, а також дитячої присипки. Якщо вам цікаво, як їх зробити, ви можете написати під відео, і я зніму відеоогляд, як зробити самотужки такі тіні. Отже, я їх протонувала по краєчках листочків нашої гортензії і профарбувала серединку в гортензіях. Таким чином ми доповнили нашу квіточку, зробили її більш вишуканішою, симпатичнішою і такою ніби з відливом, як в природі.
Гортензія чарівниці проливається без проблем, не потрібно ніяких танців з бубном і так далі. Один пшик спирта в форму, заливаємо, можна навіть не воднотон, можна і мраморною заливкою заливати. Я все-таки ще проходжусь шпажкою, але цього робити не обов'язково, це вже така більш привичка, ніж потреба цієї форми. Дістається вона також суперськи, не обламуються її листочки, виглядає вона дуже гарно в кубки, тому я вирішую її вставити теж в кубку і таким чином робити як таку кулеподібну форму, така як вона в природі. А також я хочу доповнити ще наш букетик додатками. Додатки буду використовувати білі, які ви бачите, які я вже поставила, і буду ще використовувати додатки такого блакитного кольору. І тепер, коли в нас вже гортензія розставлена, я починаю із половини нашого букетика виставляти еустому. Еустому мені хочеться великі квіточки відкриті поставити наверх, а внизу буду доповнювати вже меншими бутонами і доповнювати нашим будячком. Будячок теж також у мене залитий в два кольори, так само як і еустомка, і затонований. Всі вони затоновані, тобто еустома, будячок і наші бутони, вони залиті білим кольором. Потім з висоти пробивала я зеленим кольором. Листочки наші затоновані також саморобними тінями, і серединки еустомки профарбовані. Букетик ми збираємо за таким принципом, що ми ставимо квіточки і час від часу крутимо наш букетик з іншої сторони. З одної сторони поставили квіточки, з другої сторони поставили квіточки, доповнили зеленню і дивимося, аби в нас трималася така шапкоподібна форма нашого букетика, аби наші квіти не випирали з однієї сторони сильніше, з другої менше і так далі. Або, наприклад, з однієї сторони винос більше, ніж з іншої. Оскільки в нас кашпо квадратне, то потрібно слідкувати за цим з усіх чотирьох сторін. І це нам допоможе тільки в тому випадку, якщо ми будемо крутити наш букетик по кругу і переходити від однієї сторони збірки на іншу сторону. Зелень для цього букетика я використовую різну, але я її всю взяла з однаковим тоном, тобто якщо це світлий переходить до темного, то буде без переходів зелень темніша, ну, темна, тобто не робила якусь дуже яскраву зелень і дуже таку похмуру темну зелень, або, наприклад, там десь зелень з патіною, а десь зелень без патіни. Тому треба на це також зважати, аби, як то кажуть, була вона вся з однієї грядки, виглядала в букеті. Не було такого розброс кольорів зеленого.
Тепер трошки вам розповім про проливку еустоми. Еустома Наталії Гречко проливається без проблем. Виймати її трішки не то щоб складно, але треба виймати обережно, оскільки листочки її ніби вивернуті, ніжні, тонесенькі, тому можна обламати. І це можна зробити, якщо ми форму погано відкриємо і будемо розхитувати нашу квіточку, то можна поламати листочки. Тим паче, якщо ви будете використовувати основу, яка є така плотна, тверда, а не м'яка. Тому треба приділити цьому увагу, звернути на це увагу і не виймати нашу квіточку силоміць, розхитуючи туди-сюди. Щоб її вийняти, достатньо просто відкрити однією рукою добре форму, а другою рукою ніби як похилити на одну сторону. <clears throat> Тут я вибачаюся, я зацепила штатив і трішки вас поколихала. Дуже складно збирати і не задівати штатив, у мене постійно така халепа трапляється. Тож я перепрошую вас, любі глядачі, за таку халепу. Буду намагатися менше трясти штатив, аби вас не тривожить і вам було гарно дивитися відео. Доповнюю букетик бутончиками. Мені хочеться, аби вони були рівномірно виступали по всьому букету, а не лише там, де є гортензія, вірніше еустомка. Тому я її розставляю в місцях, де є такі місця відповідні в гортензії, там, де ми розставляли гортензії. Я намагаюся не забивати букет дуже сильно плотно ставлячи квіти, але і добре заповнюю зеленню місця, де порожні, де в нас немає квіточок, тому що треба не забувати, що милко постоїть, воно затягнеться, всохнеться, і якщо буде мало зелені, то потім будуть такі просвіти негарні, ніби букет лисий. Тому цьому теж треба приділити увагу при зборці букетів і не забувати про такі властивості мила, як всихання.
Букетик у нас виходить не маленький, він достатньо такий великий, об'ємний, але він не буде занадто тяжким і дуже здороженим через те, що гортензія в нас легусінька, вона має маленьку вагу, еустома теж не надто вона у нас така велика і важка, хоч вона і об'ємна квіточка за рахунок своїх таких розкидистих листочків. І додатки також у нас є не дуже об'ємні, тому буде букетик не занадто тяжким, але він буде великим і об'ємним, і таким святковим. Підійде як на подарунок, як і до 8 березня, так і на День закоханих. І можна такі букетики робити навіть в літній період. Вони теж будуть користуватися попитом, оскільки вони є ніжні і дуже гарно виглядають. Вони цікавлять покупця своїм зовнішнім виглядом, тому що тут поєднана і ніжність, і такий гарний акцент у вигляді гортензії, яка є як доповненням і таким підкреслює, да, не тільки ніжність, а ще й повітряність букету такого. Тим паче, що покупці люблять, коли букет виглядає таким великим і об'ємним. Дивимося, аби знизу у нас також не було ніяких просвітів, доповнюємо зеленню низи нашого букету і дивимося, аби у нас не було видно шпажок знизу букету, тому що це зіпсує зовнішній вигляд букету. Знизу по краю букету я не додавала ніяких бумаг тіші або ще щось, що могло б нам додатково скривати шпажки, тому треба буде нахиляти букет і дивитися, аби не було ніяких таких прогалин, які б нам зіпсували зовнішній вигляд нашої композиції. Розставляючи додатки у вигляді таких їжачків блакитного кольору, я дивлюся, аби вони рівномірно розміщувалися по всьому букету, не були зібрані в одному місці і гармонійно перекликувалися з гортензією. Тобто я не ставлю її біля кожної квіточки, насичуючи таким як там сказати, сплошним, да, своїм кольором, а роблю такі акценти в рядах нашої білої еустоми, такої ніжної, світлої, але дивлюсь, аби вони були розкидані по букету і не збиралися в одному місці, акцентуючи якусь одну тільки сторону букетика. Це також треба контролювати і дивитися при збірці будь-якого букета. Таким чином букет буде виглядати більш естетично. А також потрібно гарно зафіксувати мило на шпажку, так як у мене зараз злетіло милко з шпажки. Я зрозуміла, що його потрібно поставити далі. Якщо все одно буде злітати милко із шпажки, то можна шпажку розщепити на два таких рогачика. І таким чином, коли ми засовуємо мило в цей рогачик, він розщеплюється ще більше в милі і краще тримає милко, воно не злетить. Цей факт треба теж враховувати, оскільки робота може бути куплена покупцем через соцмережі і може транспортуватися. І щоб не трапилось ніяких неприємних випадків, потрібно зафіксувати милко і додатки, аби вони не вилітали з нашого букета. Тому дивіться, контролюйте цей момент обов'язково. Ну, ось наш букетик майже і зібраний, залишається декілька штрихів, і він буде готовий. Мені букетик дуже подобається. Сподіваюсь, вам також сподобався букетик. Творіть з задоволенням. Всього найкращого. Пока-пока.